Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Будемо дивитися, який сьогодні день, яка енергія... Так, що догори ногами карти взяла. Яка енергія, чим буде наповнений день. Посилаю вам сонечко, тепло, радість. У нас тридцять сім градусів. Ну що ж, карта дня нам на сьогодні. О, що таке? Десятка мечів, на дні колоди паж мечів. Ой, щоб тільки мечі не програлися зброєю і атакою. Ну що ж, мої любі, десятка мечів, що це для вас? Кожного щось своє. Перевантаження, втома, сто відсотків важкості від е, надлишку інформації, від е, неможливості опиратися, е, коли важко прийняти вибір, коли важко, ну, от, і психологічно, і фізично, і коли боїшся чогось, це і страхи, і ну, все на купу, все, що тільки може бути. На дні колоди в нас ще й паж пентаклів, тут ще й діти додаються, можливо, діти створюють проблему. Або, ну, ви готуєтеся до школи, і це вас виснажує, потрібно купити, потрібно час на це все. Ну, дивіться, паж мечів – це можуть бути діти і онуки, або наша внутрішня дитина, яка також щось хоче, вимагає, або це нова інформація, нові ідеї, нові плани, або нове завдання, яке потрібно, ну, тобто щось нове потрібно вже розпочинати, робити, воно у вас в голові сидить, ви не можете е, сфокусуватися на закінченні старого, тому що, щоб почати щось нове, потрібно закінчити якісь, е, те, що ви робите. А нема сили, нема бажання, немає, ну, нічого немає, нічого не хочу, дайте мені спокій. Тобто такий стан, як ви не можете перейти на іншу стадію, тому що, тому що от лежу і все, і нічого не хочу. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати піднятися. Що нам допоможе піднятися і рухатись далі? Самітник. Ну, вчорашній самітник.
Нам допоможе наша мудрість, наша, наш, наш спокій, наше вміння аналізувати, думати, виставляти пріоритети. Самітник – це розумна людина. Це стан добровільного усамітнення, відлюднення для того, щоб все поскладати по поличках, все проаналізувати, подумати, заспокоїтись, для когось помедитувати, для когось просто от відійти від, від цього хаосу, від того, відпочити, просто-напросто побути наодинці і перезавантажитися. В кожного щось своє, але допоможе саме ось такий стан спокою, пошуку. Ви, ви зрозумієте, можливо, до чого ви рухаєтесь, ви зрозумієте, що привело до, до ось такої десятки мечів. Вам це допоможе або налаштуватись, або заспокоїтись, що буде нам заважати. Що нам буде заважати? Угу, туз посохів. От, е, коли ми раптово зірвемося, знаєте, це коли от людина, яка, от десятка мечів, це людина, яка обезсилена, виснажена, вимордована. І тут зриваєшся і йдеш щось нове робити, втілювати, їдеш кудись, от бігом, галопом, кудись женеш. От і звісно, що такий стан буде заважати, тому що ми, ні організм до того, ні тіло не готове, ні мозги наші до того не готові, ні голова. Потрібно от спочатку зайти в стан відлюдника, заспокоїтись, відпочити, все розкласти, спланувати, зрозуміти, що, як, чому ось тут, що привело, як рухатися далі, а тоді вже діяти, тоді рухатися. З цього стану в цей не можна перескакувати. Потрібно, потрібна адаптація. Ну що ж, мої любі, я бажаю е, нам всім сьогодні мирного і спокійного дня, щоб був без тривог, без ракет. Радості вам, мої любі, і сонечка, натхнення. Знаєте, ну, ніхто так нам не вміє зіпсувати настрій, як ми самі собі, і так також е, і піднімати настрій потрібно самим. Все в наших руках. Ми самі собі вирішуємо, ми самі собі створюємо настрій. Я бажаю вам от позитивного настрою, світ чудовий, наповнений радістю, любов'ю, добром, задоволенням. От ми як бачимо погане, то ми до себе його притягуємо. Давайте будемо бачити позитивне, акцентувати свою увагу на приємних і хороших речах, притягувати до себе добро, радість, щастя, успіх. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок, посилаю вам сонечко, бо от у Львові десять градусів тепла і дощі. Посилаю вам сонечко з Родосу. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, чекаю на ваші коментарі. Дякую, що ви мені пишете. Я чек завжди дуже приємно, завжди чекаю, завжди відповідаю. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно, чудового вам позитивного дня. А хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору «Зоряне Таро».